Вітаю! На сьогоднішньому занятті будемо говорити про другу відміну іменників, про відмінювання цих іменників і насамперед звернемо увагу на закінчення іменників чоловічого роду у формі родового відмінка однини. І одразу до правила. Звичайно, що запам'ятати таку кількість правил складно, але можна для себе визначити ось якесь правило і, в принципі, до цього правила добрати приклади, тобто приміряти це правило на ті іменники, які ми перевіряємо. Закінчення «ая» у формі родового відмінка однини, іменники чоловічого роду, нас зараз цікавлять тільки іменники чоловічого роду, мають тоді, коли вони означають імена людей, далі всі істоти і літературних героїв. Наприклад, Богдан Богдана, Кобзар Кобзаря, Мороз Мороза. Одразу звертаю увагу на те, що слово «мороз», якщо це не прізвище, як, наприклад, у нас тут, або не літературний герой, ми з вами повинні писати із закінченням «у», тому що це інше правило і це природне явище. Але якщо ми з вами маємо це як істоту, тобто як прізвище, або як прізвисько може бути, або як літературного героя, тоді закінчення «а». Далі, чітко окреслені предмети мають закінчення «а» або «я». Монітор – монітора, документ – документа. Далі всі одиниці вимірювання, наприклад, метр – метра, кілограм – кілограма. Далі назви днів тижня чоловічого роду. Це понеділок, вівторок, четвер. І саме слово тиждень точно так же має закінчення «я». Тижня, вівторка, ну і тут грошові одиниці, долар, долара, цент, цента і подібні. Далі, назви термінів. Найчастіше це лінгвістичні терміни, тобто ті, які пов'язані з мовознавством, або терміни математичні чи природничих наук. Параграф параграфа, відмінок відмінка, атом атома. Але, звичайно ж, чим ще ці правила нам запам'ятовуються, це дуже великою кількістю винятків із цих правил. Склад складу, вид виду, рід роду. Хоча, в принципі, теж лінгвістичні терміни. Далі, назви населених пунктів. Київ, Києва, чергування, Львів, Львова. Але якщо у нас назва населеного пункту складається із двох слів, і друге слово у цьому складі має закінчення «у», то тут Кривий Ріг Кривого Рогу, Зелений Гай Зеленого Гаю будуть із закінченням «у», «ю». Назви дерев, не взагалі рослинності, а саме назви дерев. Дуба, клена.
І ще один цікавий момент. За новим правописом деякі назви міст, їх небагато, можуть мати паралельні форми. Тобто, вживаючи ту або іншу форму у родовому відмінку, те або інше закінчення, ми цим не порушуємо норми. Це паралельні форми. Лондона і Лондону, Парижа і Парижу, Амстердама і Амстердаму, Чорнобиля і Чорнобилю. Але знову ж таки, цих назв не так багато. І ще один момент. Здається, що теж паралельні форми, але не такі вже вони й паралельні, тому що вибір закінчення в деяких іменниках чоловічого роду залежить від його лексичного значення. Наприклад, якщо ми використовуємо поняття оцінки, слово «бал», тоді ми повинні в родовому відмінку використовувати закінчення «а», тому що це одиниця вимірювання – бала. А якщо ми, наприклад, хочемо сказати про танцювальний вечір, тоді тут ми вже виберемо закінчення «у», тому що це абстрактне поняття. Точно так же слово «термін». Якщо це у нас поняття, ми з вами використовуємо в родовому відмінку закінчення «а». А якщо ми з вами хочемо сказати про якийсь строк, тобто про те, що продовжується, тоді ми з вами використовуємо закінчення «у» як для іменника абстрактної назви. Листопада, якщо це назва місяця, і листопаду, якщо це процес опадання листя. Будьте уважні, особливо ось в таких нюансах значень, для того, щоб правильно писати. Закінчення ую, іменники другої відміни чоловічого роду, у родовому відмінку однини мають тоді, коли вони означають, наприклад, просторові поняття лісу, степу, або збірні поняття очерету, хору. Зверніть увагу, якщо це ж слово ліс, цей же іменник має суфікс ок, то в родовому відмінку всі слова з суфіксами будуть мати закінчення а – ліска. Далі. Іменники, які означають якісь речовини або, наприклад, назви їжі і так далі. Напоїв: віск воску, чай чаю, пісок піску, граніт граніту. Але знову ж таки з цього правила є винятки. Хліб хліба, хоча, в принципі, теж їжа, овес вівса. Наголос падає на А, на закінчення. Далі. Наступне правило – іменники, які означають назви інстанцій, якихось назви навчальних закладів, установ і так далі, пишуться закінченнями У або Ю. Інституту, заводу, комітету, музею і далі. Абстрактні поняття з закінченнями У або Ю, космосу, простору. І тут же сюди ж можна навести приклади, наприклад, тих слів, які ми використовуємо у літературознавстві, наприклад, класицизму, романтизму і так далі.
Як я вже говорила, коли ми розбирали прізвище Мороз, от, тоді ми використовуємо закінчення А. Але якщо ми з вами говоримо про природні явища, тоді ми з вами використовуємо закінчення У або Ю. Град граду, сніг снігу, мороз морозу. Далі. Абстрактні поняття, які називають стани, психологічні, фізіологічні, далі процеси, тобто те, що ми з вами можемо собі тільки уявити, мають закінчення винятково У або Ю. Гніву, польоту, смутку. Що стосується танців, то, наприклад, слово вальс має закінчення У, а слово гопак має закінчення А, гопака, тому що наголос падає на закінчення. Наступний момент. Всі географічні назви, крім назв населених пунктів, тому що вони мають закінчення ая і лише одиничні мають паралельні закінчення. Мають закінчення У або Ю Єгипту, Кавказу, Криму. Але будьте уважні, якщо це географічні назви, іменники, які мають суфікси ов, ев, єв, або якщо при змінюванні форми слова наголос падає в родовому відмінку на закінчення, то буде закінчення А. Наприклад, тетерев, тетерева, суфікс ев, Дністер, Дністра, наголос на закінченні, Донець, Дінця, наголос на закінченні. Назви, наприклад, якихось сайтів, ось ми з вами теж, або якихось програм, теж пишемо з закінченнями У або Ю, тобто все, що пов'язано із комп'ютером. Facebook, Фейсбуку, YouTube, Ютубу. Назви споруд або їхніх частин пишуться з закінченнями У або Ю, вокзалу, коридору, палацу, поверху, але, знову ж таки, є винятки гаража, млина, хліва, <coughs> куреня. Тобто ось такі моменти. Чим складно, дуже багато правил, дуже багато треба сконцентровувати свою увагу на оцих от поняттях дещо. Ну і ще один момент – це дуже багато винятків. Але важлива орфограма. В будь-якому випадку, якщо сумніваєтеся, краще перевірити за орфографічним словником. І одразу закріпимо цей момент теми, тому що попереду ще два кроки. Запишіть подані іменники у дві колонки, до першої з закінченням ая у родовому відмінку однини, до другої з закінченням ую у формі родового відмінка однини. Це вправа з ключем. Якщо ми правильно розподілимо іменники на колоночки, то у нас із перших літер кожного слова складеться початок вислову Андрія Малишка, який закінчується «тому глибини всякі перейти».
Слова ви бачите, можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися і перевірити разом з нами. Перевірмо правильність виконання. Ужгорода – населений пункт, квітня – назва місяця, Орська – населений пункт. Там деякий час перебував на засланні Тарас Шевченко в Орській фортеці, якщо пам'ятаєте. Господар – <coughs> істота, острога – назва населеного пункту, синуса – математичний термін, електрона – хімічний термін, фізичний термін, радіуса – математичний термін, циферблата – чітко окреслений предмет, тобто має межі свої, якщо це на годиннику, наприклад, то ми можемо до нього доторкнутися і так далі. Епітета – термін. Далі, ті, які мають закінчення у або ю, мармуру, тому що це речовина, матеріал, закінчення ую, урагану – природне явище, Дунаю – географічна назва, назва річки, ризику – абстрактне поняття, Інгулу – назва річки, географічна назва, старту – абстрактне поняття, туризму – абстрактне поняття, ювілею – абстрактне поняття, Бугу – географічна назва, назва річки, Арарату – географічна назва, назва гірської гряди або назва гори, гіпсу – речовина, як і мармуру, Афганістану – назва країни, географічна назва, Тибету – гори, географічна назва, ентузіазму – абстрактне поняття. І вже букви тут у нас всі визділені перші. Що у нас вийшло? Вийшло у нас у кого серце мудрістю багате. От, все визначено, тому глибини всякі перейти. Ще один момент. От, наприклад, слово «Рим». Залежно від того, яке поняття ми з вами в нього вкладаємо, ми вибираємо і таке закінчення. Зверніть увагу, це речення складені учнями. На згадку про подорож лишилася листівка з краєвидами Рима. І юнака цікавила історія стародавнього Риму. Хто із них помилився? Ніхто. Тому що один учень мав на увазі місто Рим, у якому він побував, можливо, там подорожував, от, на екскурсії і так далі. А речення другого учня свідчить про те, що слово «Рим» – це назва країни, географічна назва. Тому тут закінчення У, а в назвах населених пунктів закінчення А. Наступний наш крок – це незмінювані іменники. Ми не будемо на сьогоднішньому уроці детально тут про них говорити, тому що у нас вже був окремий урок, де ми згадували про незмінювані іменники, тоді, коли говорили про категорію роду. І там у нас така повна інформація. Сьогодні тільки згадаємо про те, що отакі іменники, а їх в українській мові більшість саме середнього роду, от, або чоловічого, жіночого, залежно від того. Тобто це ті іменники, які закінчуються на голосний. Закінчень у них немає, вони не змінювані, але всі вони іншомовного походження. Амплуа, метро, пюре, депо, кенгуру, і так ми можемо продовжувати безкінечно. Ще, на що б хотілося звернути увагу, тому що на тому уроці ми не говорили про цей момент. Прізвище на ко, ось на О в українців. Для чоловіка це змінювана форма, Коваленка Віктора, Коваленку Віктору і так далі. А для жінки ні. У жінок буде змінюватися тільки ім'я, а прізвище буде залишатися без змін. Коваленко Ірини, Коваленко Ірині і так далі. Якщо прізвище на приголосний, тоді і для чоловіка, і для жінки вони, ці прізвища, є незмінюваними. І у чоловіка, і в жінки буде змінюватися тільки ім'я, прізвище буде залишатися без змін. А тепер виникає питання, якщо це незмінювані іменники, як визначати їхній відмінок, тобто в якому відмінку, в якій формі вони вжиті? Дуже просто, без контексту ми, звичайно, не визначимо, наприклад, слово «метро», в якому воно відмінку. Ну, будемо думати, що в називному. Але якщо ми з вами це слово помістимо в речення, тоді нам контекст допоможе зрозуміти, у формі якого відмінка буде вжито це слово. Наприклад, я їду чим? Метро. Ось, орудний відмінок. Або метро у Києві найшвидкісніше. Називний відмінок. І ось якраз декілька прикладів із творів Ліни Костенко. Муза історії Кліо, мабуть, одморозила душу. Слово Кліо – це незмінюваний іменник, власна назва, це ім'я, от, і у цьому реченні це називний відмінок. Далі, блискуча ніч перлиною Растреллі. Растреллі – прізвище, знову ж таки, незмінюваний іменник перлиною. Тут треба поставити чиєю Растреллі. От. Ну, а ми, звичайно, нам треба визначити відмінок, тому поставимо питання кого Растреллі. Ось, і це буде родовий відмінок. Тобто тільки в контексті ми з вами зможемо визначити, у формі якого відмінка вжито незмінюваний іменник. Ну, такий момент. Можете потренуватися, взяти будь-який іменник, не тільки з тих, які ви бачите зараз на екрані, а взагалі, які хочете. І точно так же потренуватися, поскладати речення і визначати відмінок. Наступний момент – це кличний відмінок. Це, в принципі, оте багатство, яке вирізняє українську мову серед багатьох слов'янських мов. І що дуже прикро, ХХ століття якраз було тим століттям, коли кличний відмінок намагалися вигнати з української мови, забути, дозволяло замінювати кличний відмінок називним відмінком, і це не вважалося порушенням норми. Хоча всім нам прекрасно відомо про те, що у найдавніших українських піснях Форми звертання якраз визначені тільки формою кличного відмінка. І у найдавнішій молитві «Отче наш» знову ж таки ми чуємо з вами кличний відмінок. І це ще раз підтверджує те, що це давня форма, і, в принципі, вона питома форма. І це те, дійсно, що робить українську мову українською. Дуже приємно, що зараз за всіма новими правописами кличний відмінок повернувся, ми його використовуємо, і це надає нашій мові індивідуальності. Форма кличного відмінка є одним із найпотужніших стилістичних засобів морфології. Вона використовується дуже широко у розмовному стилі, у публіцистичному стилі, у художньому це взагалі без обмежень, але навіть офіційно-діловий стиль, якщо це, наприклад, офіційне листування або звертання, наприклад, у діловій розмові, то там теж використовується форма кличного відмінка. Приклади ви бачите на екрані. Шановна Світлана Віталіївно, вельмишановний пане директоре і так далі. Ну, якщо брати літературу, фольклор, то тут ми з вами зможемо навести безліч прикладів. І ось, наприклад, рядок із пісні відомої, це гімн нашої столиці «Як тебе не любити, Києве мій». Або ми зараз вивчаємо на уроці української літератури творчість Лесі Українки і рядок із її твору «Слово, чому ти не тверда, як криця». Справа в тому, що тільки в художньому тексті або в розмовному, мабуть, рідше, у нас можна звернутися до іменників неістот. Ми з вами зрозуміло використовуємо форми звертання, форми кличного відмінка тоді, коли звертаємося до істоти, тобто до людини, але є такі форми у фольклорі і в художній літературі, коли звертання саме називає іменник неістота. От слово Києве, слово, знову ж таки, це не істоти. І дуже часто саме у творах художньої літератури, найчастіше це поетичні твори, тоді, коли людина для того, щоб зберегти ритм поезії, для того, щоб зберегти риму, вона порушує норму свідомо і замість кличного відмінка використовує називний відмінок. Приклад ви бачите на дошці: «Пробачте, осінь, я вас не впущу». Тому що правильна форма, ми з вами знаємо, це іменник третьої відміни осене, закінчення е, любове, закінчення е. І у Ліни Костенко є ще один вірш, в якому якраз слово любов, моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Тут уже ніяких порушень немає.
І зрозуміло, що якщо ми з вами сьогодні говоримо більше про іменники другої відміни, то і запропоноване завдання пов'язано саме з іменниками другої відміни, які нам слід поставити у форму кличного відмінка, повторити ще раз особливості цієї форми саме для цих іменників і пригадати правила пунктуації у реченнях зі звертаннями. Перевірмо, що виходить. Отже, перше слово «швець». Для кличного відмінка теж не все так просто, тобто є правила основні, а є дуже багато винятків з цих правил. І ось, наприклад, слово «швець» – це іменник м'якої групи, закінчується на м'який звук в основі, але у нього своя форма. І це буде форма шевче, не шевцю, а шевче. Знай, шевче, своє ремесло, а в кравецтво не пнись. Шевче звертання з обох боків треба буде відокремити ще й комою, тому що звертання завжди відокремлюється комою на початку, всередині і в кінці речення. Далі, друге речення. Ким хочеш бути, сину, у житті? Слово «син». Пам'ятаємо, що у багатьох іменників, саме тих, які складаються з одного складу, закінчення «у». Ким хочеш бути, сину, з обох боків, тому що звертання всередині речення. Тобою, край мій, живу у бурях, снах і наяву. Край. Іменник м'якої групи, тому закінчення «ю». Краю мій, поширене звертання, до цього були не поширені, з обох боків відокремлюємо комами. Як же ви, діду, ворожите? Син, дід, односкладові іменники, закінчення «у» точно так же, як і в тому, що ми з вами вже розбирали. Середина речення з обох боків відокремлюємо комами. Діду – звертання. Мудрий і добрий мельнику. Пам'ятаємо про те, що іменники твердої групи, які мають суфікс «ик», «ник», «ок», будуть мати закінчення «у» у формі кличного відмінка. Мудрий і добрий мельнику, не забуваємо поставити кому, тому що звертання поширене знаходиться на початку речення, і йдемо далі. І в руїнах темряви, герою, не вмирай, з пташкою сталевою співай, співай, співай. Герой, точно так же, як і край, закінчується на м'який приголосний, отже, у формі кличного відмінка буде мати закінчення «ю». Не забуваємо відокремити звертання з обох боків комою від речення. І наостанок тестове завдання, яке пов'язано з нашою сьогоднішньою основною такою провідною орфограмою, це закінчення ая ую у формі родового відмінка однини іменників чоловічого роду другої відміни. Закінчення ая у формі родового відмінка однини мають усі іменники в рядку. Варіанти: евакуатор, Миргород, атом, Дніпро, землетрус, гопак, стілець, відмінок, коридор, смартфон, Google, вагон.
Правильна відповідь міститься у варіанті А. Евакуатор – чітко окреслений предмет. Евакуатора. Миргород – назва населеного пункту. Миргорода. Атом – термін атома. В варіанті Б нам заважає слово землетрус, тому що це назва природного явища. Пишеться з закінченням У – землетрусу. Дніпро – Дніпра, хоча це і назва річки, але наголос падає на закінчення. В такому випадку ми з вами повинні писати закінчення А, як, наприклад, Псьол, Псла, точно так же, і назва річки. І гопак, гопака, незважаючи на те, що це назва танцю, але знову ж таки наголос падає на закінчення, тому закінчення А. Варіант В неможливо через слово коридор, тому що ми сьогодні говорили про те, назви споруд і їхніх частин пишуться закінченнями У або Ю. Вокзалу, пам'ятаєте, там, палацу і так далі. Слово стілець має закінчення я, стільця, чітко окреслений предмет, відмінок – це лінгвістичний термін, закінчення А, точно так же. Варіант Г неможливо через слово Google, тому що ми з вами сьогодні говорили, що назви цих всіх операційних систем і куди б ми з вами там не заходили, сайтів і так далі, мають закінчення У або Ю, Інстаграму, Гуглу, ось і так далі. Смартфон – чітко окреслений предмет закінчення А, і вагон – чітко окреслений предмет закінчення А. Правильна відповідь – варіант А. На сьогодні це вся інформація. Бережіть себе, на все добре.